Добрий день, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав зайчик. І завітав він не з порожніми руками, а ще й кошик із собою приніс. Давайте поглянемо, що у кошику.
Зайчику, покажи, будь ласка, діткам, що ти там у кошику приніс. А приніс зайчик ось що. Помідор, огірок і пластилін.
Дітки, а ви здогадалися, навіщо зайчик приніс нам пластилін? Він пропонує нам зліпити ці овочі з пластиліну. Спробуємо?
Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, пластилін зеленого і червоного кольору, а також стека. Якщо стеки немає, приготуйте олівець. Але спочатку пропоную виконати пальчикову гімнастику. Приготуйте свої ручки. Вийшли пальчики гуляти. Зустріла права ручка ліву ручку і вирішили пальчики привітатися, а потім міцно обійнятися. Потім знов пішли погуляли. І знов зустрілись, і знов треба привітатися, і знов міцно обійнятися. Молодці, пальчики підготували. Тож починаємо роботу. Спочатку ми будемо працювати пластиліном червоного кольору. Його треба розім'яти, щоб він був м'якенький. Треба покласти його в праву долоньку і міцно стискати. Потім перекладати в ліву і знов міцно стискати. Перекладайте вправу, в ліву долоньку. Робіть так, поки пластилін не стане м'яким. Тепер покладіть пластилін на ліву долоньку, правою долонькою треба прикрити і починайте катати по колу. Так ви скатаєте кульку. Ось і вийшла кулька. Тепер в праву руку візьміть, будь ласка, стеку. Лівою рукою ви тримаєте кульку, а самим кінчиком стекою спробуйте зробити заглиблення. Повертайте кульку і знов зробіть заглиблення. І так по колу. Якщо не виходить, візьміть олівець, поверніть його іншою стороною і зробіть заглиблення.
Сподіваюсь, у вас вийшло. Тепер треба від пластиліну зеленого кольору відірвати невеличкий шматочок, зовсім маленький. Теж його розім'яти, розім'яти пальчиками, тому що він маленький. Покладіть його на долоньку і скатайте кульку. Тепер цю кульку треба великим і вказівним пальчиком приплюснути. Цей шматочок покладіть в заглиблення, яке ви зробили раніше. Я впевнена, у вас вийшов чудовий помідорчик. Покладіть його на край дощечки. Тепер ми будемо працювати з пластиліном зеленого кольору. Його треба теж розім'яти. І коли пластилін вже буде м'який, покладіть його на ліву долоньку, правою долонькою прикрийте зверху і катайте по колу. Ви катаєте кульку. А тепер візьміть пластилін ось так і рухайте руками від себе та до себе поперемінно. Тепер ви катаєте ковбаску. Далі з одного боку пластилін треба пальчиками примазати, а з іншого боку вказівним і великим пальчиком краєчок прищипнути, повернути пластилін і знову трошки прищипнути. Ви робите хвостик. Ось такий чудовий огірок вийшов. Які ви молодці!
Я сподіваюсь, що ви гарно попрацювали і у вас вийшов чудовий помідор та огірок. Певно, зайчику вони дуже сподобаються. Дякую вам за роботу. До наступної зустрічі!
Сьогодні ми з вами зліпили помідор і огірок.